Говоримо ми сьогодні про ті речі, які називаються хронічне обструктивне захворювання легень. Говоримо про нові відтінки, так, відтінки міняються, дуже динамічна хвороба. Буду з вами щиро ділитися речами, які станом на сьогодні є найновішими. Та стратегічний документ, який регулює хронічне обструктивне захворювання легень глобально в масштабах планети Земля, це, власне, є GOLD, який оновлюється щороку, на який ми завжди звертаємо увагу, на який, який лежить в основі наших рідних національних рекомендацій, клінічних настанов по веденню діагнозу хронічним обструктивним захворюванням легень. Відповідно, ми завжди йдемо нога в ногу з часом, ми завжди щиро ділимося цими моментами, які є новими, і, власне, це ми будемо робити і сьогодні. Чому така увага лікарів і чому, напевно, лікарям було цікаво послухати про хронічне обструктивне захворювання легень? триста тисяч смертей в Європі від ХОЗЛ щороку. Це актуально, це люди, які, життя яких обривається завчасно, в дуже важких муках, тому що все-таки це дихання, воля і, і, і вільне дихання – це є, напевно, одні з домінантних причин е, задоволення якості життя, існування і так далі, і так далі. Це еквівалент трьох бомб в Хіросімі, триста тисяч смертей в Європі щороку від діагнозу хронічного обструктивного захворювання легень. Тільки дві причини дали приріст летальності, всі інші ні. А тільки дві причини дали приріст летальності за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я. Та, дані дві тисячі двадцять першого року. Це ковід дев'ятнадцять і інша причина, на жаль, хронічне обструктивне захворювання легень. Ми колись планували стратегічно на різних конференціях національних, міжнародних, що ХОЗЛ підніметься в структурі смертності. І в дві тисячі п'ятнадцятому році було твердження, що ХОЗЛ увійде в трійку причин смер-, в першу трійку причин смертності до дві тисячі тридцятого року. Але стався надзвичайно потужний парадокс. У дві тисячі вісімнадцятому році хронічне обструктивне захворювання легень всупереч всім прогнозам достроково зайняло третю позицію в смертності в структурі населення планети Земля. триста тисяч смертей в Європі – це шість смертей за хвилину в світі. За триста тридцять хвилин виступу, того часу, який ми з вами зараз проведемо, сто вісімдесят летальних випадків. Щоб не було смертності, треба взяти, ввести ХОЗЛ в стабільну фазу. Ввести пацієнта з ХОЗЛ в стабілізацію можливо тільки тоді, коли, як нас вчить академік Фещенко, ХОЗЛ хвороба невиліковна, ХОЗЛ хвороба хронічна, а відтак її треба лікувати кожен день для того, щоб якимось чином відтермінувати оту летальність, про яку ми з вами говорили.
Чи складно лікувати ХОЗЛ? Надзвичайно. Вроді все просто, вроді все гарно, але ви подивіться, які особливості захворювання. ХОЗЛ входить до числа захворювання із найбільш низьким рівнем прихильності до лікування. І мої шановні лікарі, які сьогодні нас слухають, та, ви, ви, ви знаєте, коли до нас звертається пацієнт з діагнозом хронічного обструктивного захворювання легень. Як правило, тоді, коли показник О Ф В один вже впав нижче п'ятдесяти. Пацієнт думає, що він постарів. Пацієнт думає, що він набрав вагу і від того з'являється кашель. Пацієнт курить і думає, що цей кашель з'являється від куріння, а не від хронічного обструктивного захворювання легень. І тоді, коли вже в наших з вами пацієнтів задишка, яка чути ще задовго до того, як пацієнт відкриє двері і кашель, так, коли пацієнта синього кольору губи і баклажановий язик, так, значить, от тоді пацієнти звертаються до нас, і ми, на жаль, пізно діагностуємо ХОЗЛ. Якби діагностували раніше, ми б набагато яскравіше працювали з тими пацієнтами. Частка пацієнтів, що використовують препарати, діагностували ми ХОЗЛ, але частка призначили лікування. І воно на сьогодні є безкоштовне, дякуючи ресурсу, який держава виділила в жовтні дві тисячі двадцять другого року. Все необхідне для базової терапії ХОЗЛ, найновіші молекули, найякісніші доставкові пристрої через доступні ліки і реімбурсацію є безкоштовними для пацієнта. Але частка пацієнтів, які використовують препарати для лікування ХОЗЛ навіть на останньому році життя, становить п'ятдесят два відсотки. На останньому році життя. вісім відсотків хворих на ХОЗЛ Gold два, Gold чотири лікуються згідно протоколу, це світові дані. Вони в нас були, можливо, схожими. Та, можливо, зараз оце безкоштовний доступ до терапії і наростить інтенсивність якісного базового лікування хронічного обструктивного захворювання легень. Які симптоми, стани можуть свідчити про наявність ХОЗЛ? Це гострі бронхіти, що повторюються, частіше взимку. Це пацієнти з астмою та особливо оверлап-синдром, астма-ХОЗЛ перехрест. Це хронічний кашель, який у пацієнта триває більше там трьох-чотирьох тижнів, і пацієнт не може пояснити. Такого пацієнта треба скерувати на, до, до вам, як сімейним лікарям, такого пацієнта треба скерувати на дослідження функції зовнішнього дихання. Задишка, звернення до сімейного лікаря з приводу кардіологічної патології. З усіх кардіопацієнтів третина мають супутнє хронічне бронхообструктивне захворювання легень або супутній синдром бронхообструктивний, який нас може вивести на діагностику хронічного обструктивного захворювання легень. Багаторічний стаж куріння. І ще раз хочу наголосити, пацієнти з таких груп ризику повинні бути скеровані на спірометрію. Спірометрія – це основа діагностики ХОЗЛ. І я знаю, що в моїй області паці... лікарі первинки забезпечені спірографами, вони вміють з ними працювати, вони вміють обстежити цю функцію. Та не, не, не всі разом, але завжди є спірограф, в тій чи іншій лікувально-профілактичному закладу, який відноситься до первинки, і такі пацієнти проходять обстеження. Визначення ХОЗЛ вам всім відоме, це визначення з ем ка ха десять та рубрика джі сорок чотири, це той діагноз, який ми ставимо, коли, цей шифр, який ми ставимо, коли виставляємо ХОЗЛ. Ви бачите, що це гетерогенне захворювання легень, характеризується хронічними респіраторними симптомами, якими ми проговорили. Та і основне, що тут є в нас з вами в цьому визначенні, це повітропровідних шляхів, це патологія бронхів. Починається все з бронхів, а потім втягуються і альвеолки в процесі еволюції ХОЗЛ. Початок крупні бронхи, далі хвороба опускається, хвороба тиха, хвороба ходить поміж пацієнтами і ходить з пацієнтами як кіт на м'яких ногах. Хвороба не, не маніфестна, не феєрична, така як бронхіальна астма. І людина, живучи з ХОЗЛ, не звертаючи на нього увагу, робить так, що, почавшись з крупних бронхів, ХОЗЛ поглинає бронхи середнього, середнього калібру, втягує в процес, потім дрібні бронхи, і потім починає руйнути, руйнувати альвеоли. ХОЗЛ дає стійку і завжди прогресуючу бронхообструкцію. Це є незворотній процес для пацієнтів з ХОЗЛ. І тому, власне, і потрібне лікування. І препаратом-контролером номер один хронічного обструктивного захворювання легень є, був і буде завжди бронхолітичний препарат. Не кортикостероїд, не інші речі, а, власне, бронхолітики. І раз стійка бронхообструкція є завжди, то ці бронхолітики мають бути пролонгованими. Щоб ми зрозуміли суть лікування і суть хвороби, ми повинні знати, що будь-який орган, в тому числі і легені, в тому числі і бронхи, мають два шляхи іннервації. Це симпатоадреналова система і вагусна парасимпатична система. Ми повинні розуміти, що бета два адренорецептори, ті, з якими взаємодіє норадреналін, який живе трошки довше, ніж долі секунди, ніж молекула адреналіну, яка інактивується моноаміноксидазою. Та? От, власне, бета два адренорецептори – це є дрібні бронхи. А М-рецептори, холінергічні механізми, вагусні механізми, ацетилхолін як основний медіатор, це є, власне, локус морбі ХОЗЛ на етапах початку хронічного обструктивного захворювання легень. Це є крупні бронхи. Якщо ви згадаєте, як наші колеги-рентгенологи нам допомагають, описуючи ХОЗЛ, вони ж так і пишуть. Та ознаки хронічного бронхіту, корені легень структурні потовщені. І оце корені легень – це є, власне, початок хронічного обструктивного захворювання легень. І там є ті рецептори, з якими нам треба працювати, які нам треба блокувати. Нам треба протидіяти ефектам ацетилхоліну.
Щоб ми з вами далі легенько пішли, нам треба вдихнути і видихнути з пацієнтом з хронічним обструктивним захворюванням легень. І це дуже легко зробити, вдихаючи, ми на рівні голосових зв'язок закручуємо повітря турбулентно. Сама структура трахеї і крупних бронхів, наявність хрящових кілець, наявність далі нижчих хрящових пластинок призводять до того, що це повітря, власне, набуває оцієї турбуленції. Повітря має розігнатися до певної швидкості. В здорової людини до такої швидкості, щоб, досягнувши дрібних бронхів, досягнувши термінальних бронхіол, досягнувши устя альвеолки, незалежно від тих обставин, в яких людина вдихнула, повітря ніжно, як квітку, має відкрити ту альвеолку. І далі включиться функція газообміну. Коли ми з вами говоримо про ХОЗЛ, коли ми з вами розуміємо, що це є стійка бронхообструкція, коли ми з вами собі можемо уявити, що ця стійка бронхообструкція, яка є на рівні крупних бронхів, призведе до більшої швидкості турбулентного потоку, так як мої гірські річки в Карпатах, якщо вузькі береги, вони починають швидше текти, починають бурлити. Так само і повітря там розганяється до великої швидкості. І тому, досягнувши термінальних бронхіол, ця швидкість є завелика. І повітря замість того при ХОЗЛ, щоб ніжно як квітку відкрити альвеолку, воно вривається в альвеолку. І та альвеолка тріпоче, як прапор на передовій в Бахмуті. Та альвеолка кожен раз отримує високий тиск повітря і замість ніжності, та, так як коханий би мав доторкнутися, щоб та альвеолка відкрилася, повітря з високою швидкістю, як голка від їжака чи від дикобраза, вривається в альвеолку і травмує цю альвеолку. І в нас з вами є, внаслідок цього відбуваються певні патологічні зміни при хронічному обструктивному захворюванні легень. Ви бачите, що така бронхообструкція стійка при ХОЗЛ сприяє затримці повітря в альвеолах. Внаслідок обструкції периферійних бронхів повітря під час видиху і вдиху затримується в альвеолках. Його забагато туди попадає, утворюються так звані повітряні пастки і розвивається гіперінфляція легень. При гіперінфляції зменшується ємність видиху. Саме через це гіперінфляція розвивається на ранніх стадіях захворювання, тоді, коли ми ще дієво можемо працювати, коли можемо допомогти. Адже якщо альвеолка так весь час буде перерозтягнута і травмована, в неї є тільки два шляха виходу з ситуації. Це є два незворотні механізми бронхообструкції. Альвеолка або не витримає і лопне, і це буде називатися емфізема легень, або інший шлях – це альвеолка скаже: я не здамся без бою. Вона наростить сполучно-тканинний матрикс, і це буде називатися ремоделяція як бронхів, так і пневмосклероз перибронхіальний, так і Пневмосклероз на рівні самої легеневої паренхіми. Є два зворотні шляхи бронхообструкції, які ви тут бачите. Та це, безсумнівно, один з них. Та це є гіперсекреція слизу. І тут нам теж необхідно згадати, що на бокаловидних клітинах є холінорецептори, є М три холінорецептори. І це я вас вже підштовхую до тактики обрання правильного препарату. І є спазм гладеньких м'язів, оця стійка бронхообструкція, на який ми можемо впливати, який є завжди в пацієнта, і тому препаратами, які є препаратами контролерами, препаратами-стабілізаторами перебігу хронічного обструктивного захворювання легень, препаратами, які знімуть оці високошвидкісне входження повітря в альвеоли, є, власне, бронхолітики, є, власне, пролонговані бронхолітики. І якщо ми розуміємо, що хвороба починається з крупних бронхів і в процесі еволюції втягує дрібні, то, безсумнівно, ми будемо працювати з тими рецепторами, які представлені в крупними бронхами, першочергово. А там, якщо ви вже пам'ятаєте, є М три холінорецептори і на бокаловидній клітині, і в стінках бронхів, на, на гладких м'язах, там, де, власне, відбувається початок прогресування і найбільші зміни хронічного обструктивного захворювання легень. Адже, як демонстрував попередній слайд, опір крупних бронхів на вдосі – це є дев'яносто відсотків всього опору легень. Зніміть опір крупних бронхів, розширте опір крупних бронхів, і ви стабілізуєте перебіг хронічного обструктивного захворювання легень. Ви відновите вільне дихання, ви поборете ацетилхолін, ви поборете вагус, ви поборете царство ночі. І разом з ковтком чистого повітря ви пустите, поборовши царство ночі, протидіючи ацетилхоліну, ви пустите промінчик сонця в ці бронхи пацієнта. Там настане день, вони будуть розширені, вони будуть сухі, адже ми заберемо і гіперкринію, і спазм гладеньких м'язів. Які основні цілі базисної терапії ХОЗЛ вони є перед вами? Це зменшення симптоматики і зниження ризиків. Симптоматику нам треба, щоб пацієнт перестав відчувати клінічні прояви хронічного обструктивного захворювання легень. А ризики для пацієнта, звичайно, найбільший – це летальність. Та? А найбільше, для чого ми працюємо з пацієнтами, це стабілізувати перебіг, це попередити загострення. Нам треба пацієнта з високим ризиком загострень перевести в когорту пацієнтів з низьким ризиком загострень. Діагностика хронічного обструктивного захворювання легень. Ви бачите, що клінічний діагноз ХОЗЛ слід розглядати у будь-якого пацієнта з стійкими респіраторними симптомами та анамнезом впливу факторів ризику ХОЗЛ, про які ми вже проговорили. Як не можна зварити український борщ без буряку, так само не можна пацієнтові виставити ХОЗЛ без спірометрії. Спірометрія потрібна для підтвердження діагнозу ХОЗЛ. Не можна на око ставити діагноз хронічного обструктивного захворювання легень. Без спірографії цей діагноз є нелегітимним. Спірографія – це в першу чергу оцінка функції дихання. Там ми можемо оцінити обмін і можемо оцінити Спірометрія оцінює механіку дихання. Та це дихальні функціональні тести. А коли ми говоримо про оксиметрію, коли ми говоримо про, скажімо, такий показник, який називається Д Л Ц О, ми тоді будемо оцінювати газообмін. Та? А для діагностики хронічного обструктивного захворювання легень перше місце має механіка, перше місце має спірометрія. Що таке спірометрія і коли її необхідно виконувати, ви бачите тут. Це діагностика, це прогноз і це подальше спостереження. Надзвичайно прості, елементарні спірографію, підтвердити діагноз, виконати спірографію і дати прогноз пацієнтові, підтвердити дієвість лікування пацієнта. Та? І ми так само спостерігаємо за еволюцією чи інволюцією цих змін для того, щоб мотивувати і себе, що треба продовжувати лікування, і основне – це мотивувати пацієнта. Адже як йому стане легше, показники О Ф В один, скажімо, піднімуться вище, ніж до початку лікування. І цей кожен один, два, три, п'ять чи п'ятнадцять відсотків підвищення О Ф В один, які пацієнт нібито відчуває, але тут він його побачить на спірограмі. Це є надзвичайно сильний стимул для того, щоб продовжувати терапію. І ще раз наголошую, від жовтня дві тисячі двадцять другого року продовжувати терапію базовими якісними препаратами безкоштовно в нашій з вами державі. Які показники вимірює спірометрія, ви бачите. Та тут немає ніяких абсолютно таємниць. Ми маємо оцінити криву потік об'єм. Та параметри якості теж тут є. Це форма трикутника, це зростає майже вертикально, виражена вершина, відсутність артефактів. Та це легко виконати і легко по таких кривих потік об'єм дати інтерпретацію функції зовнішнього дихання пацієнта. Для спірометрії нам необхідно три показники. Там, там є багато показників, але ключовими для діагностики стійкої чи зворотньої бронхообструкції це є ЖЕЛ, це є показник О Ф В один і це є індекс Тіфно, співвідношення О Ф В один до ЖЕЛ. По тих трьох показниках ми чітко можемо дати інтерпретацію, прогноз та, і, і, і обрати правильну тактику лікування і діагностики хронічного обструкції. Є певна підготовка до спірометрії, вона наявна тут. Там у нас є чіткі препарати, і ми повинні пам'ятати про тривалість відміни. Пацієнт, який вдихнув бронхолітик, не дасть адекватної, не буде діагностований. Та ми не зможемо засікти ці зміни, які притаманні діагнозу хронічного обструктивного захворювання легень. І тут наведені чіткі препарати і терміни, скільки до спірометрії пацієнт не має вживати, наприклад, сальбутамол, це чотири-шість години і так далі, і так далі по всіх препаратах. Є чіткі проти, протипокази до спірометрії, ви теж їх тут всі бачите, та, але вони не означають, що в кожного пацієнта є такі протипокази до спірометрії. Левова частка пацієнтів, я думаю, дев'яносто вісім відсотків пацієнтів, де ви би хотіли провести спірометрію для того, щоб діагностувати чи ХОЗЛ, чи бронхіальну астму, вкладаються в покази, і ми повинні цим користуватися. Роль спірометрії – це в першу чергу діагноз. Та? Ви бачите, підтвердження діагнозу з допомогою спірометрії, оцінка рівня обмеження швидкості повітряного потоку. Та і в нас є якась чітка класифікація, вона тут наведена, є чіткі параметри, чіткі цифри, які тут притаманні. Це як Gold один, то що колись називалося стадія, тепер вже стадії в нас нема. Тепер вже є ступінь порушення прохідності дихальних шляхів. І при Gold один показник О Ф В один має бути більше вісімдесяти. Якщо Gold два, показник має бути в діапазоні та вісімдесят п'ятдесят. Це є ранні етапи ХОЗЛ. І тоді, коли вже показник опускається нижче п'ятдесяти, це Gold три, показник п'ятдесят тридцять, чи Gold чотири, показник нижче тридцяти, та це вже є пізні етапи еволюції хронічного обструктивного захворювання легень. Ми там менше можемо допомогти. Тому наше завдання виявити пацієнтів там, де є показник вище п'ятдесяти О Ф В один, і обов'язково завжди індекс Тіфно має бути менше нуль цілих сім чи менше сімдесяти відсотків. Якщо показник індекса Тіфно є вище сімдесяти, це не є хронічне обструктивне захворювання легень, це не є бронхіальна астма пацієнта. Тобто показник індекса Тіфно нижче нуль цілих сім або сімдесят відсотків і нижче, і відповідно до градації Gold один, два, три, оті показники, про які ми з вами проговорили. Наступна річ – це ми повинні розуміти, що спірометрія має значення тільки для підтвердження діагнозу, для прогнозу захворювання та, та нефармакологічних методів лікування. А ґрунтуючись на спірографії, призначати лікування – це вже є неправильно, що підтверджує наша адаптована клінічна настанова, наша національна конституція по веденню хронічного обструктивного захворювання легень і глобальні документи, включно із найновішою редакцією GOLD дві тисячі двадцять третього року. Виключно респіраторні симптоми, виключно клініка і виключно частота загострень будуть визначати, до якої групи A, B, C, D колись, а тепер E відноситься пацієнт, і не по даних спірограми, а власне по групі A, B, E ми будемо призначати чи не призначати препарати, якими ми будемо брати під контроль хронічне обструктивне захворювання легень. Таким чином, головні завдання менеджменту ХОЗЛ, як ми вже говорили, це зменшення симптомів і профілактика загострень, зменшення частоти. Та? Станом на сьогодні букви C і D поглинула буква І. І у нас станом на сьогодні є A, B і E. Колись було ще C і D, тобто група C і D автоматично увійшла в групу E. Коли ми з вами говоримо про те, що треба зменшити симптоматику, то ми хочемо перевести пацієнтів з групи І, в яку війшло C і D, в групу A і B.
Коли ми хочемо зменшити частоту загострень, ми повинні пацієнтів перевести з буковки B в буковку A, колись з буковки D в буковку C. Для цього нам необхідна рання діагностика, ще раз наголошую, і безперервна базисна терапія. Коли ми з вами говоримо про ХОЗЛ і говоримо про стійку бронхообструкцію, ми чітко розуміємо, що стійка бронхообструкція, домінантний синдром при ХОЗЛ, потребує бронхолітичної терапії. Все-таки є компонент запалення, і тому друга складова, та, яка йде після бронхолітичної терапії, це є протизапальна терапія, і ми цим широко з вами користуємося. Як лікувати хронічне обструктивне захворювання легень? Перед вами чіткий слайд. Я вже не буду вам показувати групу C і D. Та? Я буду вам показувати групу І, групу та, яка є перед вами, і група A або B. Що означає група A? Група A означає, що у пацієнта є скупа клінічна картина. А група B – це пацієнти з маніфестною клінічною картиною. Відповідно, наше завдання пацієнтів з маніфестною клінічною картиною, тих, хто зайшов, сів і кашляє, тих, хто аж мокрий, тих, хто демонструє задишку, тих, хто ще не нажав на клямку, а ви вже чуєте важке дихання пацієнта і кашель, тим, хто продукує багато харкотиння, це є, власне, оця група B. Це є група з маніфестними проявами симптоматики хронічного обструктивного захворювання легень. І нам таких пацієнтів треба перевести в групу A. Та? І тепер частота загострень. Якщо пацієнт анамнестично за попередній рік мав хоча б одне загострення, яке потребувало стаціонарного лікування, або два загострення, які лікувалися амбулаторно, пацієнтів відразу в групі І. Якщо так пацієнт мав одне загострення за попередній рік, яке лікувалося вдома, це група або А, або Б, в залежності від клінічної маніфестації. Якщо пацієнт не мав жодної госпіталізації з приводу загострення ХОЗЛ, це знову ж таки група А або Б. І наше з вами завдання призначити таку базисну терапію пацієнтам з, в групі І, там, де є два загострення і більше, які лікувались вдома. В групі І, там, де є одне і мінімум одне, і цього вже досить, загострення, яке лікувалося в стаціонарі. Нам треба призначити таку базисну терапію, яка пацієнта опустить в групу А і в групу Б, зніме частоту тих загострень і зніме симптоматику. Таким чином, бронхолітики тривалої дії є ключовим засобом лікування хронічного обструктивного захворювання легень, є основою лікування ХОЗЛ. Використання комбінацій пролонгованих бета два адреноміметиків і інгаляційних кортикостероїдів відразу в ХОЗЛі не заохочується. Будьте обер... Ті препарати мають свої покази. Там має бути триста і більше еозинофілів. Тоді ми можемо використати такі препарати. Там має бути частота загострень От та, про яку ми з вами говорили. Загострення – це ж є запальний процес, і от тоді ми будемо використовувати ресурс інгаляційних кортикостероїдів. А так ми чітко бачимо: група А – бронхолітик тривалої дії, група Б теж бронхолітик тривалої дії в комбінації з двома молекулами. Це є як пролонгований холінолітик, так і пролонгований бета два адреноміметик. Ми впливаємо як на блокуючі М три рецептори, так і стимулюючі бета два адренорецептори. І група І теж ці препарати і за чіткими показами, коли є більше трьохсот еозинофілів, так, коли пацієнт має частоту загострень, ми тоді будемо доєднувати інгаляційні глюкокортикостероїди. Перед вами, вже завершуючи свій виступ, є оцей величезний подарунок, який зробила комунікація Асоціації фтизіатрів-пульмонологів України під орудою високоповажного академіка Юрія Івановича Фещенка в партнерстві з Міністерством охорони здоров'я, в партнерстві з міністром Віктором Кириловичем Ляшко, з Кабінетом міністрів. Та, в час війни нам дали в руки, як лікарям, зброю. Зброя називається базисна терапія хронічного обструктивного захворювання легень. Подивіться на дату наказу тринадцять дев'яносто один, двадцять сьоме десяте дві тисячі другого року. В країні війна, але та інтенсивність загострень, як і ХОЗЛ, так і бронхіальної астми, та кількість пацієнтів, які звернулися після перебування в евакуації, після перебування в метро, після перебування в бомбосховищах, заставила все-таки виділити кошти та, для того, щоб такі пацієнти мали безкоштовну доступ до найякісніших молекул. І перед вами легендарна молекула, пролонгований холінолітик тіотропіобромід. Та, це є, власне, початок правильного лікування хронічного обструктивного захворювання легень. Адже так, як я вам показав, а зараз процитую ще слова Пітера Джеймса Барнса, людини, яка, власне, на плечах якої і увійшла молекула тіотропіуму броміду в кожну сім'ю глобально в масштабах планети Земля, де й був пацієнт з діагнозом ХОЗЛ, то Пітер Джеймс Барнс сказав, єдині зворотні компоненти при ХОЗЛ є холінергічні. І нічого поки що в світі гарнішого не придумали, ніж блокувати ефекти вагуса, ніж розширити бронх, ніж висушити слизову. Адже М три рецептор є на слизовій оболонці, там, де є гладенькі м'язи, є на бокаловидних клітинах. Ще одну вам таємницю розкрию, яка, між іншим, описана, власне, в цьому підручнику М три, чи в цій монографії. М три рецептор є також на фібробластах і міофібробластах. Відповідно, це ті клітинки, які відповідають за ремоделяцію, це ті клітинки, які синтезують колаген, і даючи тіотропіум бромід безкоштовно від держави, ми будемо впливати і на ремоделяцію, ми будемо блокувати синтез колагена, ми будемо відтерміновувати оці незворотні зміни і досягати зворотності в цих зворотніх механізмах хронічного обструктивного захворювання легень.
Закінчуючи лекцію, я би хотів вам процитувати двох людей. Це Івана Павла Другого, двісті шістдесят четвертого папу римського, який станом на сьогодні є святий католицької церкви, який сказав: не живуть, не кохають і не помирають на пробу. Та? Так само і не діагностують ХОЗЛ на пробу, і не лікують ХОЗЛ на пробу. І хотів так само вам процитувати слова працівника моєї кафедри, пані Уляни Шевчук, яка казала: дихання – це мука. Ми входимо в це життя абсолютно вільними, вдихнувши. І силою наступного першого видоху кожен з нас колись сповістив Всесвіт, маму і лікаря про свою появу на світ. Перше, що робить людина, це вдихає. Так? Як ми всі народились, ми вдихнули, і з тим першим видохом після першого вдоху ми, власне, і подали голос. Я вас дуже прошу використати той ресурс через реімбурсацію і доступні ліки, призначити дієві молекули, відновити в нашій вільній, незламній, незалежній країні. Я попрошу моїх колег, незламних лікарів, обличчям до пацієнтів з хронічним обструктивним захворюванням легень і використати той безкоштовний ресурс якісного базисного лікування, в першу чергу молекули тіотропію броміду, для того, щоб відновити посмішку, відновити вільне дихання і отримати подяку в очах від пацієнтів з хронічним обструктивним захворюванням легень. Дякую вам за увагу.